Що ти хочеш донести суспільству?
Щоб наразі дивлюсь, що у нас відбувається з моральним станом мужиків мобілізаційного возраста. Коротше, всі дуже жорстко там кажуть, що їх кидають, що їх кудись заставляють іти. Ви що, б***? В країні війна, мужики, воюйте. Це стидно сидіти вдома, допоки ворог на фронті нищить наших хлопців. В подальшому ти маєш виборювати для своїх дітей, щоб вони жили нормально. Наприклад, я для себе так розумію, що після війни у мене мої молодші брати чи сестра, чи, може, якщо доживуть діти, спитають: "А що ти робив во время війни, папа?" Я що скажу, що я учився чи на роботі працював? Та мені буде стидно. Я скажу, що я захищав свою країну, я стояв на обороні. Тобто, і так має зробити кожен. Всі там кажуть: "Так, куди я піду там служити, у мене ж сім'я". Так, а чого вони не думають про те, що якщо вони не підуть служити, підари продавлять далі, і вони дійдуть до його сім'ї. Ну, що вони ждуть?
Ну, так.
Вони думають про те, що їм треба от зараз іменно забити холодильник, заправити тачку, ще щось, а то, що буде потім, підари прийде, як раніше, під Бучу, під Київ. Вони про це не споминають, вони вже це все забули.